Віктор Петрик, борець з Київщини, неодноразовий переможець України, переможець і призер міжнародних турнірів, призер Європи, борець Костополя, який сьогодні представляє Київщину, Віктор Петрик, тренери Юрій Цикаленко, Андрій Калашніков змагається проти Ігоря Курочкіна, призера Європи серед борців до двадцяти трьох років. Тренери Олег Баламутов та Сергій Білобаба. Поки що рахунок нуль нуль. Ну, слід сказати, що не бажає, бачимо, йде вперед Віктор Петрик, але Курочкін теж борець дуже чутливий і він технічний спортсмен. У нього прекрасна техніка боротьби в партері, в стійці він також багато чого вміє. Перший бал за активність здобуває Петрик. І е, партер – це сильна сторона борців Київщини, тому що Андрій Миколаївич Калашніков, бронзовий призер Олімпійських ігор в Атланті, він справді ставить е, хороший партер борцям. Чудово заднім тягнуть. Е, ми бачили, знаємо, і Тарас Крупський. От дивіться, легко встає Петрик. Кидок! На чотири бали зараз проходить у виконанні Віктора Петрика. Рахунок стає п'ять нуль на користь борця із Київщини. На цьому він... І арбітр піднімає борців у стійку. п'ять нуль. Кур... Курочкін поступається. Треба зараз додати, додати і йти вперед. Треба змусити Петрика відступати, нав'язати йому свою боротьбу, знайти свій захват. Але ми розуміємо, що Петрик фізично сильний борець, досвідчений спортсмен. Він блокує, блокує дії і, і робить свою справу, не дозволяє прив'язатися. От тільки спробував Курочкін знайти захват, відразу Петрик руйнує плани на очах. Все летить шкереберть, він далі починає працювати першим номером.
Ігор Курочкін поки що не може, не може зачепитись, не може знайти надійний захват і розпочати дію. Повністю контролює його дії борець з Київської області. Сам, ну, ми, ми скажемо про це через буквально двадцять секунд. У нас буде там тридцять секунд перерви, тому я ще додам. Віктор Петрик, бачимо, він тримає, він не відходить. І ось таке спокійне завершення цього першого періоду фіналу у вазі до шістдесяти кілограмів чемпіонату України. Непросте завдання стоїть перед Ігорем Курочкіним. Віктор Петрик, борець з Костополя. Хочеться згадати Івана Миколаївича Ладоненко. І сьогодні він, звісно, тренується під керівництвом Андрія Калашнікова і, як я вже казав, Юрія Цикаленка. Хороша, хороша техніка. Ну, на такому нашому національному рівні Петрик виглядає дуже добре в своїй вазі. Тому ми завжди е, мріємо і молимося про те, щоб наші хлопці, які дуже мають е, здібності прекрасні, щоб вони реалізували всі свої, всі свої таланти саме на чемпіонатах е, Європи та світу. Ну і, звісно, Олімпійських іграх. Вирішальний період. Чекаємо на атаку від Ігоря Курочкіна. Ігор Курочкін багато чого вміє. Він повинен спробувати. Треба, треба ризикнути, але от як складно. Заряджений на перемогу, як бачимо, Петрик. Нічого не дозволяє він зробити Ігорю Курочкіну. Весь час тримає його в тонусі, весь час змушує його захищатися, думати про захист і аби не відступити. Тиск величезне значення має в греко-римській боротьбі, хто домінує, хто от зараз, в даному разі Петрик, постійно йде вперед, і перевага, от, ну, складно зрозуміти, да, коли бал віддається зараз, ну, тому що йде Петрик вперед і раптом бал отримує, то була така і поспішка. Ну, треба, треба все одно серйозно ставитися, тому що справді просто зараз можливість в партері, стійка зрозуміла, стійка, тут рівна боротьба, нічого не зробив ні сам Петрик, ні Курочкін. А от Не проходить накат, не проходить накат. Дві хвилини залишається, п'ять один рахунок. Справедливості ради дали судді таку можливість борцю з Миколаєва. Олег Баламутов зараз секундує Ігорю Курочкіну. В'яже руку Ігор, ну дуже хоче знайти можливість провести дію. Ніяк йому не вдається, ніяк не, не, не дозволяє йому, не дає можливості йому зачепитися Віктор Петрик. Цікавий поєдинок за звання чемпіона. І бачимо, що часу залишається все менше. Потрібно перебороти, змусити Петрика помилятися, але цього не відбувається. Петрик чудово дихає, він фізично підготовлений добре і психологічно також налаштований на перемогу, тому просто постійно готовий, готовий до бою. п'ятдесят секунд пішла заключна хвилина цього поєдинку. Цікавий був підворот, такий захід на вертушку, але захват розірвався, тому зрив без оцінки. Заключні секунди цього поєдинку. Заключні секунди цього протистояння. Віктор Петрик перемагає, перемагає з рахунком п'ять один. Ігорю Курочку не вдалося провести атаку і в партері, і в стійці. Він поступається. Вітаємо Віктора Петрика, вітаємо команду Київської області. Віктор Петрик стає чемпіоном України у вазі до п'ятдесяти, перепрошую, шістдесяти кілограмів. Вітаємо Андрія Калашнікова, вітаємо Юрія Цікаленка і бажаємо Віктору Петрику, як і кожному переможцю, хто сьогодні буде перемагати і здобувати звання чемпіона України, ми будемо бажати успіхів під час міжнародних стартів, тому що нас найбільше хвилюють перемоги українців на чемпіонатах Європи та світу.